Добрий вечір, дорогі друзі! І сьогодні ми поговоримо про тему, яка називається "Кращі старі ігри на П К топ три". І так, починаємо. Перша гра — це Call of Duty, по праву вважається кращим шутером свого часу. Сюжет розгортається навколо подій, які відбувалися під час Другої світової війни. У геймера є можливість пограти за солдата одного з трьох армій – ар- американської, російської або британської. Герой повинен поодинці знищити своїх ворогів і стати великим полководцем, який веде свою країну до перемоги у війні. Е, Друга гра, вона називається Sid Meier's Civilizations чотири. І так, сюжет. Ви головніший стратег і сл- і глава своєї країни. Необхідно пройти рівень розвитку від племен древніх воїнів до могутніх жителів космічного століття. Діапазон розвитку цивілізації становить тисяча років. Головна мета гри — зберегти свою імперію і завоювати якомога більше нових земель. Рада не забувайте про знищення могутніх держав-конкурентів і особливості гри. Глибокий сюжет, продуманий функціонал, можливість самостійно приймати рішення, можна навіть не відчути у війнах. Імперія може зберігати нейтралітет. Все вирішуєте ви. І реалістична графіка. Третя у нас гра — це Мафія The City of Lost Heaven. Або у локалізації від компанії один C Мафія. Це комп'ютерна гра в жанрі шутера від третьої особи з відкритим світом та елементами автосимулятора. Вона була зроблена у дві тисячі другому році. Головна мета гри — пройти всі завдання. Пройти всі завдання. Це головна мета е, цієї гри. А на сьогодні я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.